п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, Марто-Іванівка. Спробував викопати картоплю з лушпиння, яку я посадив в серпні. Десь об'єм посаджено було десь квадратний метр, плюс-мінус. Ну, от. Так. От бадилля вже, кущі померзли. Бачимо на, нарис горошок там і так далі. От потемніло бадилля кущі, тому я вже і вибрав, не став далі чекати. От це врожай. Да, ну це не відро картоплі, але якщо, наприклад, людина нема чого їсти, то це як знахідка, да, її не посмажиш, пюре не звариш, не натушиш, але можна, можна зварити супу. От так, такі справи. Ну, я, мабуть, теж суп зварю, що я зра даремно старався. Тому от, от такий врожай. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу.